На Рівненщині за одну ніч затримали трьох перевізників бурштину. Мобільні групи міліції, Служби безпеки України, Державної фіскальної служби та військової служби правопорядку провели нічний рейд у Дубровицькому та Сарненському районах. Тож 18 жовтня опівночі у селі Бережниця Дубровицького району інспектори ДАІ зупиняли автомобіль «Опель Віваро». Однак водій вимогу правоохоронців проігнорував і почав тікати. За пів кілометра втікачу заблокували рух, і автомобіль зупинився. З нього вибіг чоловік з пакетом у руках і почав тікати. Наздогнавши його, правоохоронці виявили у пакеті бурштин сирець. Куди віз 27-річний рівнянин майже 11 кілограмів сонячного каменю, з'ясовуватимуть слідчі під час досудового розслідування. Інша мобільна група також опівночі у селі Ремчиці Сарненського району зупинила два автомобілі, водії яких перевозили також бурштин сирець. Служба зв'язків з громадськістю УМВС України у Рівненській області повідомляє, що спершу поблизу церкви помітили автомобіль «Хонда Акорд». Зупинивши його під час огляду салону, правоохоронці помітили мішок, у якому було сонячне каміння. 26-річний житель села Городок Рівненського району перевозив майже 48 кілограмів бурштину сирцю. За кілька хвилин там же правоохоронці зупинили ще один автомобіль. 27-річний житель Дубровицького району автомобілем БМВ перевозив понад 4,5 кілограми такого ж каменю. Усе каміння вилучено та направлено на експертизу. За придбання, отримання, зберігання чи збут майна, одержаного злочинним шляхом, чоловікам загрожує до 3 років позбавлення волі. Прес-центр Служби безпеки України повідомляє, що водії усіх цих авто перевозили великі партії бурштину сирцю загальною вагою майже 55 кілограмів. Зокрема, було виявлено найцінніші каміння великих фракцій. За висновками експертів, орієнтовна вартість вилученого бурштину становить близько 2 мільйона гривень. Ярослава Зятик у ритмі подій.